Господи Ісусе, я прокидаюся, і перше, що згадую, це Ти. Бо без Тебе ранок – це просто початок, а з Тобою – благословення. Дякую Тобі за подих, за тишу, наповнену Тобою, за світло, що приходить із сходом сонця, і за милість, яка оновлюється щодня. Я віддаю Тобі своє серце з самого ранку, з його очікуваннями, тривогами, надіями, з планами, які я будував, і страхами, про які не говорив. Господи, благослови мою душу спокоєм, мій розум ясністю, мої уста мудрістю, моє тіло міцністю, мій дух вірністю Тобі. Я не знаю, що чекає на мене сьогодні, але знаю, хто йде попереду. І цього достатньо, щоб не боятися. Благослови мої справи, але не дай забути, що вони ніщо без Тебе. Благослови мої зустрічі, але навчи шукати Тебе у кожній людині. Якщо я втомлюся, підкріпи. Якщо помилюся, направ. Якщо почну втрачати орієнтир, нагадай, що Ти – моя мета. Нехай мої слова будуть лагідними, а вчинки – добрими. Нехай моя присутність несе Твоє світло, а Твоя любов відображається в моїх рішеннях. Я благаю Тебе про терпіння, коли все йде не так, про смирення, коли все йде добре, про мудрість, щоб розрізняти, що від Тебе, а що просто шум. Навчи мене зупинятися, щоб чути Тебе, і не поспішити повз благословення, яке Ти приготував. Нехай я буду сьогодні не просто зайнятий, а корисний, не просто продуктивний, а слухняний. Нехай у моєму дні буде місце для молитви, для тиші, для добрих слів, для маленьких чудес, які Ти заховав на моєму шляху. Благослови мою сім'ю, моїх близьких, тих, кого я люблю, тих, хто хворіє, тих, хто переживає темряву. Дай їм світло, дай їм надію, будь поруч із кожним. Нехай мій дім буде сповнений миром, а моє серце – Твоєю присутністю. І якщо цей день принесе радість, я прославлю Тебе. Якщо труднощі, довірюся Тобі. Якщо сльози, обмиюся ними перед Тобою, знаючи, що Ти бачиш, знаєш, любиш і йдеш поруч. В ім'я Ісуса я починаю цей день і ставлю Тебе на перше місце. Амінь.
Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь» і збережіть її, щоб повертатися до неї щоранку. Поділіться цією молитвою з друзями чи рідними. Нехай Господь благословить вас.